445 рішень медико-соціальних експертних комісій стосовно посадовців з інвалідністю скасовує Міністерство охорони здоров'я. До перевірки включено 2630 справ співробітників понад 70 державних органів, яким установили інвалідність. Найбільше перевірок стосується посадовців митниці, скасовано 129 рішень. І ще 90 рішень про встановлення інвалідності анульовано податківцям, а співробітником прокуратури 80 рішень. Перевіряти чиновників з інвалідністю почали після корупційного скандалу у МСЕК Хмельницької області. Під час обшуків восени минулого року в очільниці обласної медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи слідчі знайшли понад 5 мільйонів доларів, 300 тисяч євро, мільйони гривень. А ще в неї виявлено понад півтори сотні об'єктів нерухомості. Тетяна Крупа, очолюючи обласну МСЕК, оформила фіктивну інвалідність другої групи понад півсотні прокурорам Хмельниччини. Окрім зарплати, прокурори з інвалідністю отримували й пенсії, розмір яких подекуди сягав десятків тисяч гривень.